Наші предки обожествляли усі природні явища. В більш давніх віруваннях переважає культ сонця. Ми можемо бачити Ра як верховного бога у єгипетській міфології, та у греків верховний бог – громовержець. Це можна пояснити різницею у кліматі та життєвим досвідом тогочасних людей. Міф про Фаетона, який ми сьогодні підготували, відображає ставлення давніх греків до сонця. Як ви думаєте, кого греки шанували більше – Зевса-громовержця чи Геліос Сонце? Висловлюйтесь у коментарях, а свою думку я скажу у кінці цього відео. Одного разу між двома юнаками виникла суперечка. Сперечались Епаф, син аргов'янки Іо, та Фаетон, син океаніди Клімени. У розпалі тієї суперечки Епаф задів Фаетона гострим слівцем за живе. «Чого ти так зазнаєшся?» – мовив Епаф. «Ти ж навіть не божественного роду. Геліос, що сяє на небі, не твій батько, а твоя мати це вигадала, тобі на втіху». Ну, це просто фаталіті якесь. От і Фаетон так подумав, тому стерпів образу мовчки, а вже ввечері розповів про все матері. А найгірше, додав юнак, що я не маю жодних доказів. Ти можеш заприсягтись своїм життям і щастям наших сестер Геліад, що Геліос Сонце мій батько? Після цих слів Фаетон лагідно обійняв матір, від чого вона розчулилась і заболіла їй образа сина. Тоді вона підняла білі руки до ясного сонця і сказала: «Присягаюся ясним сонячним сяйвом, любий сину, Геліос твій батько. Якщо я обманула, нехай то буде мій останній день. Ти й сам можеш піти до батька і запитати. Іти потрібно на схід, край землі починається його царство, ти побачиш його палац здалеку». Така пропозиція дуже втішила Фаетона, і він подався в дорогу. Минувши володіння індів та ефіопів, юнак вийшов до краю землі. Здалеку палахкотів золотом і самоцвітами величезний палац, до якого і подався Фаетон. Ввійшовши до тронної зали, Фаетон побачив осяяного Геліоса, а навколо нього стояли дні, місяці, роки і століття, а на рівних відстанях тримались години. В цій ж залі він побачив юну весну, літо у вінку із золотого колосся, осінь оповиту виноградною лозою і крижану зиму із сивими косами. Фаетон стояв на відстані, надто все у палаці сліпило його. Всевидячий Геліос одразу побачив гостя і лагідно заговорив до нього. «Фаетоне, любий мій сину, що привело тебе до мого палацу? Якщо дозволиш тебе так називати, батьку, дай мені якийсь доказ, що я твій рідний син». Геліос зняв свій вінець із яскраво сліпучих променів, покликав до себе юнака і міцно його обійняв. «Клімена сказала правду», – запевнив він юнака.
В доказ цього я виконаю будь-яку твою волю, присягаюсь клятвою вічних богів, темними водами річки Стіксу, які ніколи не бачили мого проміння. Тільки-но Геліос договорив, Фаетон, щасливий, висловив свою волю. Батьку, дозволь мені лише один раз промчати по небу на твоїй золотій колісниці з крилатими кіньми. Жахнувся Геліос від тих слів. Як же так? Він вже й пошкодував, що дав Фаетону клятву богів. Сину, мовив Бог, повір мені, в тебе не стане снаги здійснити ту мрію. На мою вогняну колісницю не стають навіть вічні боги, навіть Зевс-громовержець. Ранішня небесна дорога така крута, що навіть незморені коні ледве долають її, а на середині шлях стрімко піднімається вгору, що навіть моє призвичаєне серце завмирає у грудях. Надвечір дорога стрімко йде вниз, в безодню океану, яка може поглинути того, хто не зуміє стримати розпалених коней. Ще не пізно, сину, відмовитись від смертельної мрії. Ти ще досі не віриш, що я твій батько? То поглянь мені в очі, ти побачиш страх, страх за рідну дитину. Проси все, чого забажаєш, я все тобі дам, але цю думку забудь. Та Фаетон був неначе зачарований і просив батька не відступати від священної клятви. Тоді Геліос повільно, ніби сподіваючись, що Фаетон передумає, повів його до своєї колісниці, яку зробив сам бог Гефест із золота та срібла. Поки Фаетон у захваті розглядав золоту колісницю, остання зірка зійшла з небесної варти. Тоді Геліос наказав орам запрягти у колісницю крилатих коней. Вправні богині хутко привели з високих стаєнь четверо вогняних коней, в той час як Геліос змастив обличчя Фаетона священним мастилом, яке захищало від смертельної спеки. Геліос розумів усю небезпеку затіяного, тому з важким видихом поклав юнакові на голову вінець із яскраво сліпучих променів і сумно мовив: «Любий сину, послухай моєї ради хоч зараз. Крилаті коні будуть мчати, неначе вітер. Тримай віжки міцно, щоб стримати коней потрібна неймовірна сила в руках. Уважно слідкуй за дорогою, ти впізнаєш потрібний шлях по витоптаній мною колії. Намагайся триматись по центру. Якщо полетиш вище потрібного, спалиш небо. Якщо нижче, то вже квітуча земля перетвориться на попіл. Треба рушати, вже Еос палає, розганяючи останні нічні тіні, але ти ще можеш передумати. Та, мабуть, Фаетон навіть не почув останніх слів батька, він вже стояв на золотій колісниці. Вогненні коні нетерпляче іржали і били копитами. Він гордо схопив віжки, подякував батькові за дозвіл, і безсмертні коні помчали так швидко, що переганяли сам вітер.
Вони відчули, що колісниця легше звичного, і це спонукало їх бігти ще швидше. Розгубився Фаетон, сліпуче сяйво разило очі, колісницю гойдало й підкидало, він не міг спрямувати невгамовних конів на правильний шлях, а ті ледь відчували віжки, зійшли зі шляху і мчали наосліп, то стрімко вгору, то різко донизу. Зарожевіло від нечуваної спеки небесне склепіння, хмари, що рухались назустріч, згоряли, от-от мав зайнятись весь осяйний ефір. Нажаханий Фаетон ще й подивився вниз на землю, від чого йому закрутилося у голові, ноги підкосилися, і він випустив віжки. Коні одразу рвонули вниз, спалюючи землю. Прийшло усвідомлення того жаху, що він натворив, засліплений своєю мрією. Після цього усвідомлення свідомість полишила хлопця, а коні мчали все далі, все нижче і нижче. Розжарилось усе, навіть великі гори – Парнас, Родопи, Етна, Іда і далекий Кавказ. Запалали великі міста, закипіли річки, джерела висохли, пожовкли ліси. Бідні німфи мало не вмерли від розпачу, нереїди заховались у глибоких печерах, бо море стало таке гаряче, що занепокоївся сам владика Посейдон. Тричі він виринав, гнівно здіймаючи руки до неба, та тричі був змушений поринати у прохолодні глибини. Тоді Гея Земля, не в змозі більше терпіти, звела вгору своє лагідне обличчя і мовила: «Чому ж ти зволікаєш, громовержцю Зевсе? У тебе блискавиці скінчились? За що мені така кара? З мене скоро зостанеться один попіл, а Посейдон, твій рідний брат, також зазнає страшенних мук. Атлант не може витримати розжарене небесне склепіння. Якщо ти не втрутишся, знову настане хаос». Замовкла Гея Земля, прикривши своє зморене обличчя долонями. Тоді Зевс піднявся на найвищу захмарну вершину Олімпу і звідти метнув смертоносну блискавицю в юного Фаетона. Охоплений полум'ям Фаетон став стрімко падати на землю, неначе золота зірка, залишаючи по собі блискучий слід. Золота колісниця розлетілась на друзки, а крилаті коні метнулися у різні боки. Тіло Фаетона впало у річку Ерідан, а жалісливі наяди поховали юнака на березі тої річки та встановили на могилі камінь. Через віки люди напишуть на тому камені: «Тут лежить Фаетон, хоч не зміг він проїхати на золотій колісниці, але загинув у сміливому пориві». Довго сумував Геліос. Кажуть, що цілий день тоді сонце не з'являлось на небі, а нещасна мати Клімена зі своїми дочками Геліадами довго не могли знайти у далекому краї рідну могилу.
Нарешті, знайшовши могилу брата, Геліади довго вкривали її сльозами. Раптом найстарша з сестер пожалілася, що в неї ноги задубіли. Сестра хотіла підійти до неї, та не змогла відірватися з місця, неначе її тримало якесь коріння. Третя сестра побачила, що коси у дівчат перетворюються у листя, а руки – на гілки. Клімена в нестямі бігла від однієї дочки до іншої і намагалася зірвати кору, що швидко вкривала дівочі тіла, але це не допомогло. На її очах усі три дочки стали тополями. Відтоді їхні сльози, чиста смола, течуть по стовбурах, тужавіють на сонці і падають в річку прозорим бурштином. Хвилі річки несуть ті сльози в море, а люди знаходять їх і перетворюють на прикраси. Цікавий факт. Давнім грекам було відомо, що бурштин або янтар – це застигла смола, але вони достеменно не знали, якого дерева. Насправді бурштин утворюється із соснової смоли, тобто сестри Геліади мали б стати соснами. Існує не одне пояснення походження цього міфу. За одною версією – падіння метеориту на землю. За іншою – Зевс, щоб затушити пожежу, затопив усю землю, і це розповідь про всесвітній потоп. Ми вже не дізнаємось, яку саме подію описував цей міф, та з його змісту я зробила такий висновок. Епаф не змагався з Фаетоном, чий татко крутіший. Батьком самого Епафа був Зевс. Він просто заперечував божественне походження Фаетона. Тобто усі боги рівні, усім поклонялись однаково. Бути сином Бога дуже поважно, будь-якого бога. Але в кінці міфу нам кажуть, що всі боги рівні в своїй величі, але є трохи рівніші, оскільки саме Зевс упорядковує створений Фаетоном безлад. Не забувайте робити свої висновки у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не піддавайтесь на провокації.